Величезний привіт, акційні побутові товари для дому, гігієна особиста, туалетний папір, вологий, двадцять вісім п'ятдесят. До речі, він йде з вітамінами. Можна отримати вітаміни, як я кажу, іншим навіть способом, бачите? Так, добре, поїхали далі з вами. Величезне вам дякую за ваші коментарі та за ваші вподобайки. сімнадцять дев'яносто, двісті штук палички ватні. І пек косметичні диски вісімдесят штук, двадцять одна гривня шістдесят копійок. Теж зараз непогана ціна на них і вони хороші. Не відшаруються одне від одного. В акції серветки Рута, ось такі, можна сказати, неодноразова серветка хорошої якості. Вона йде двошарова, сорок штук в упаковці, двадцять три гривні. А ось такі шістдесят штук від своєї лінії можна придбати за п'ятнадцять гривень. Жіноча гігієна. В акції зараз підгузки а, від Huggies триста двадцять п'ять гривень за упаковку. В акції серветки дитячі, вологі, сімдесят дві штуки. Упаковка йде з клапаном тридцять сім дев'яносто. Дуже хорошої якості ось ці йдуть серветки від Pampers п'ятдесят дві штуки, п'ятдесят вісім сімдесят. В акції пелюшки від своя лінія в упаковці десять штук, розмір шістдесят на дев'яносто, сімдесят три гривні. В акції гелі для душу чоловічий Акс три в одному, двісті п'ятдесят грамів, шістдесят шість дев'яносто. Ось такий великий гель для душу, сімсот п'ятдесят грамів, три в одному, чоловічий. Хороша ціна на ось ці тропічні гелі для душу. Вони йдуть вагою п'ятсот грамів, сорок п'ять дев'яносто. Рідке мило з дозатором Тео чотириста грамів по сорок вісім гривень. В акції мило від своєї лінії вагою сто грамів.
За тридцять гривень можна придбати ось такий крему, кремовий гель, кремове мило з олією мигдаля чотириста шістдесят грамів, тридцять гривень. І ще фруктове, також воно в акції. Велика пляшка гелю для душу вагою сімсот п'ятдесят грамів, теж зараз непогана ціна, кремовий гель для душу вісімдесят п'ять гривень. Гель для душу Palmolive вагою шістсот п'ятдесят грамів, кремовий, також зараз в акції. Дуру з дозатором пляшка йде триста грамів, сорок чотири гривні. Упаковка Блендамеда, дві штуки по сімдесят п'ять грамів, вісімдесят три сорок. В акції дитяча зубна паста Лакалут тридцять сім дев'яносто. Так, ось такий Лакалут зараз також в акції, вагою сто грамів, шістдесят чотири п'ятдесят. Зверніть увагу, це дуже хороша ціна на цю зубну пасту Лакалут. Так, мені також потрібно якусь зубну пасту. Я почав чистити м, сплат, здається, да? Не пам'ятаю. Здається, сплат. Я покажу на кльових та фігових вам. Вона мені взагалі не сподобалась. От я буду переходити на свою зубну пасту. Я купую або Sensodyne, або Лакалут. В акції засоби для дітей, дитячі засоби для купання, для миття голови, для тіла три в одному, зараз по сорок сім шістдесят. Кульковий дезодорант антиперспірант Рексона жіночий шістдесят гривень. В акції фруктові креми для рук вагою три, п'ятдесят грамів двадцять дві гривні тридцять копійок. Також зараз в акції дезодоранти Акс чоловічі.
Шановні покупці, поважайте час українських військових.
Хочу сказати, що хороша, дуже хороша ціна на ось цей джилет після гоління. Тут сто грамів іде, сто двадцять вісім гривень. Ось такий крем з оливкою можна придбати за шістдесят дві гривні двісті грамів. Для, крем для обличчя. В акції дитячий крем вагою сімдесят п'ять грамів. Тут іде з екстрактом календули та череди і з вітамінним комплексом тридцять дві гривні.
Крем блиск з щіточкою, сільвер чорний, двадцять гривень шістдесят копійок. В акції шампуні від Тео вагою триста п'ятдесят грамів сорок сім гривень. Два в одному, мінерали корали сорок сім гривень. В акції лак від «Своя лінія» двісті двадцять п'ять грамів сорок шість шістдесят. Акція на шампунь Сйоз вагою чотириста сорок грамів, жіночий кератин, вольюм та кераміди сто тридцять шість гривень сорок копійок. Так, це йде три в одному, чоловічий гель, шампунь для тіла, для волосся. Вагою чотириста грамів, зараз він по шістдесят одній гривні. Дитячий шампунь Джонсон триста грамів сто дві гривні. В акції ось такий засіб універсальний для чищення Нео. Тут цілий літр і ціна сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Ось такий концентрат для миття посуду вагою цілий літр можна придбати зараз за сімдесят дев'ять гривень. Засіб для чищення кремовий шістсот грамів. Засіб для видалення жиру вісімсот грамів, велика упаковка з пульверизатором сто чотири гривні. Великий фейрі літровий в А Т Б сто дев'ятнадцять гривень. Ось така рідина для миття посуду Грюнвальд вагою вісімсот грамів, тільки в А Т Б тридцять гривень. Також можна придбати донат, хто розпробував його, говорять в коментарях, пишуть, що непоганий. Літр сто, тільки в А Т Б додатково сто грамів. Пакет сорок сім дев'яносто, є також з глиною. І хто а, не має ще пляшки, можна купити ось такі у пляшці. Тут також іде літр сто, але вже він буде дорожчий, шістдесят дев'ять гривень. Засіб для миття дитячого посуду Сатін п'ятсот грамів тридцять дві гривні. Бреф в унітаз. Змивка п'ятдесят дві гривні. А ось такий потрійний бреф, тут три штуки, можна придбати за сто двадцять чотири гривні. Це економно. В акції Maxi Power рідина для миття посуду, тут цілий літр, вже йде а, з щіточкою, губкою, пляшка йде з дозатором. Ціна вісімдесят вісім гривень майже. Для прання дитячих речей а, карапуз літр шістсот, сто шістнадцять гривень.
В акції порошок Савекс вагою чотириста грам тридцять дев'ять гривень. Порошок Колор для автомату вагою триста сорок грамів двадцять сім дев'яносто. Порошок для кольорових речей вагою п'ятсот грамів п'ятдесят дві гривні сорок копійок. Порошок Гала можна придбати за тридцять гривень для ручного прання триста грамів. А ось автомат буде за тридцять чотири гривні, також триста грамів. тридцять сім гривень порошок Tide для ручного прання. Ariel Color вагою триста грамів сорок дев'ять гривень. Порошок для прання дитячих речей Teo Baby чотириста грамів сорок дві гривні сорок копійок. Капсули для прання дитячих речей чотирнадцять штук сто п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Пральний порошок Гала вагою кілограм вісімсот сто п'ятдесят шість дев'яносто. Гала вагою п'ять чотириста чотириста сорок гривень. Мило Маестро для прання дитячої білизни гіпоалергенне. Великий шматочок вагою сто сорок грамів чотирнадцять шістдесят. В акції капсули Нео універсальні в упаковці чотирнадцять штук сто двадцять гривень. І капсули Колор в упаковці десять капсул дев'яносто дві гривні. Савекс вагою дев'ятсот грамів ополіскувач кондиціонер вісімдесят три гривні. А ось великий Савекс можна придбати за сто сорок п'ять гривень. Тут об'єм майже дві літри. Пральний порошок Савекс Color вагою три кілограми двісті тридцять дев'ять. Савекс Преміум також три кілограми двісті тридцять дев'ять гривень. Савекс вагою чотири з половиною кілограми преміум триста п'ятдесят дві гривні шістдесят копійок. Пральний порошок Лоск Колор вагою два кілограми двісті п'ятдесят грамів двісті двадцять дев'ять сімдесят. Універсальний порошок Окей для автоматичного прання два кілограми. Зараз знижкою двадцять п'ять відсотків сто шістнадцять дев'яносто. Ось такий великий гель для прання, літр вісімсот двадцять, для прання, а, кольорових речей. Також зараз в акції з знижкою тридцять відсотків.
Універсальний гель для прання вагою три триста. Теж зараз зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Усім знайомий Wash and Free, гель для прання універсальний, вагою два сто, також зараз в акції сорок відсотків знижка. Гель для прання Грюнвельд, ой, який він важкий, три п'ятсот кілограма. Дивно, свято, але чомусь ось такий подарунковий набір без знижки. Це, бачу, така новинка в магазині А Т Б. Дивіться, тут в склад кондиціонер для волосся, шампунь та для волосся, кульковий дезодорант, мило і шикарна косметичка. Такий набір коштує чотириста тридцять чотири гривні. Поставили би на знижку, я думаю, що сьогодні би розкупили би ці набори. Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба. Зі святом вас, будьте кохані та кохайте. До зустрічі!